Які вони сучасні харків'яни? Які риси, почуття, думки, мрії їх об'єднують? Хто взагалі може вважатись справжнім харків'янином? Харківські науковці-соціологи провели низку аналітичних досліджень з цього питання в рамках проекту «Харків. Точка тяжіння» і дійшли цікавих висновків.
Харків'яни, по-перше, дійсно ідентифікують і кажуть одне про одного, да, і про себе, що вони є незламні, що вони є, там, знову ж таки, цей популярний термін для Харкова залізобетон. Але також багато говорилось про те, що харків'яни є дуже відкриті. Особливо про це говорили, наприклад, люди, які сюди переїхали. Да? Вони казали про те, що, будучи в різних містах, вони не стикалися з такою доброзичливістю. При цьому це може бути емоційна стриманість, чорний харківський гумор.
Соціологиня відзначила, що хоча однозначної відповіді на це запитання немає, але більшість харків'ян відчувають себе саме харків'янами і асоціюють себе з такими характеристиками: відважні, залізобетонні, стійкі, красиві, віддані, добрі, прості, відкриті, сильні, освічені, працелюбні, люди з почуттям гумору і люблять чистоту. Створити портрет справжнього харків'янина ми попросили і пересічних перехожих.
Справжній харків'янин – це той, хто в Харкові, по-перше, мабуть. Але я б не хотіла ображати тих людей, які виїхали з дітьми для того, щоб зберегти генофонд все-таки України, так? І вони зараз, ну хай навіть вони залишаться за кордоном, але вони залишаться українцями і харків'янами.
Дивися на мене, от я справжній харків'янин, оці риси, от так сказати, лучший вигляд має от такий от справжній харків'янин. Стойкий, Харків, железобетон. Саме головне риси. Віра в перемогу.
Мужні, незламні, да, люблячи своє місто, пособляють місту, тамечку зараз подивитися, да, в місті і охайно, і прибрано, і все так, як то кажуть, хай ми тут трохи і попадаємо під ці обстріли, під усе, ну, тим більше, що це вся робота робиться. Комунальні ті працюють, усе працює. Харків'яни показали, да, своє ставлення, як то кажуть, до національних інтересів і до всього. От, да. В планах було захопити Харків, але Харків не зламився.
Красивий, люблячий своє місто, привітний, усміхаючий. Все. Головне з посмішкою. Бо якщо людина посміхається, то вона відкрита, вона добра, чуйна.
Оптимистичный, самое главное.
Ось такі вони, справжні харків'яни. Люди, які всією душею люблять своє рідне місто. І близько половини харків'ян, які зараз проживають у Харкові, залишались у місті від початку війни. А ті, хто виїжджав, уже повернулися або мріють про повернення. І це попри те, що Харків – прифронтове місто і його постійно обстрілює ворог. Бо індекс тяжіння харків'ян до рідного міста, домівки виявився дуже високим, зауважує соціологиня і пояснює, що такі результати свідчать, що у Харкова є майбутнє.
Це важливо з точки зору того, ну, людського потенціалу, який ми зможемо повернути, та, чи Харків може претендувати на те, щоб містяни повернулися. Тобто ми розуміємо, що місто наше величезне і має величезний потенціал, але, ну, перспективи його і з точки зору людей важливі в тому плані, щоб, ну, хтось і повернувся. Повернувся з новим досвідом, повернувся з розумінням якихось нових стандартів життя, можливо, да, привніс щось нове. І цікаво, що першим пунктом було те, що харків'яни дуже скучають за своїм містом. І це одна з основних причин, чому вони повертаються. Дійсно, є і раціональні причини, це і наявність роботи, і необхідність слідкувати за своїм житлом, якимось чином його дбати про нього, і наявність тут близьких людей, родичів.
І ця сила тяжіння до Харкова, ідентифікація себе як справжнього харків'янина і є тією рушійною силою, яка дає можливість місту відбудовуватися і розвиватись. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.